Триває вступна кампанія, і багато батьків стурбовані питанням про те, чи зможуть юнаки вступити до вишів без військового квитка. Обговоримо це у новому відео «Адвокат народу». Коли треба стати на військовий облік? Згідно з постановою Кабміну 1487 від 30 грудня 2022 року, на військовий облік юнаки зобов'язані стати у рік досягнення 17-річного віку. Чи зобов'язані співробітники вишу перевіряти наявність військових облікових документів? Так, при прийнятті на навчання в абітурієнта обов'язково перевіряють наявність військово-облікових документів. Для військовозобов'язаних це військовий квиток або тимчасове посвідчення, для призовників – посвідчення про приписку до призовних дільниць. Тобто призовник та військовозобов'язаний може вступити до навчального закладу лише після взяття його на військовий облік до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Який документ регламентує правила прийому у вищий навчальний заклад? Кожен виш розробляє свої правила прийому, але згідно наказу МОН України 276 від 15 березня 2023 року у цих правилах обов'язково має міститися порядок надання вступниками військово-облікових документів. Чого чекати вступникам старше 25 років? Нещодавно нардепи прийняли законопроєкт номер 9281, яким зменшується граничний вік перебування громадян на військовому обліку призовників з 27 до 25-річного віку. Зниження призовного віку до 25 років означає, що тепер призивати в рамках загальної мобілізації можна юнаків від 25 років. У зв'язку з цим вступати до ВНЗ абітурієнтам від 25 років можна з приписним посвідченням, а от для зарахування, скоріш за все, знадобиться тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Якщо вам потрібна більш детальна консультація з цього приводу, звертайтеся до юристів «Адвокат Народу». На сайті активно працює стрічка запитань, де ви можете безкоштовно отримати кваліфіковану допомогу. Залишайтеся на зв'язку з «Адвокат Народу». Тут складне стає простим.